Вітаю вас, шановні телеглядачі. Зараз ми можемо поспілкуватися з народним артистом України, лауреатом Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченко Тарасом Петриненком. Вітаю вас, Тарасе.
Доброго здоров'ячка.
Сьогодні ви приїхали підтримати кандидата в народні депутати Анатолія Євлахова.
Так.
І у мене до вас таке перше питаннячко. На позачергових президентських виборах ви підтримували Петра Порошенка.
Так.
Ось, скажіть, будь ласка, чи виправдав він ваші якісь надії і сподівання?
Ну, знаєте, на загал, е, звичайно, в переважній більшості моментів я підтримую те, що він робить, хоча не дуже розумію те, чого він не робить. Скажімо, треба було б, мабуть, навести лад з тими людьми, які сьогодні пруться знову до влади, які фактично привели нашу країну до війни. І це мені не може подобатися так, як і багатьом українцям. Але я розумію, що спадщина, яка дісталася Порошенкові, вона дуже непроста. І я думаю, що якби ми робили більш різкі рухи, як дехто із наших орлів закликає, щоб ми взагалі там оголосили війну і так далі, то, можливо, російські війська вже були б не лише на Донбасі, а боюсь навіть сказати де. Іншими словами, деякі речі мені подобаються, деякі я поки що не розумію, але в більшості моментів я вже сказав, що мені картина зрозуміла, і я не шкодую, що я допомагав Петрові Порошенку. А отже, відповідно, і, і тим кандидатам, які йдуть від блока Петра Порошенка, зокрема Анатолій Євлахов.
От ми трішки зараз питання таке пов'язане.
Угу.
А ось ви завтра зараз підтримуєте Анатолія Євлахова. Скажіть, будь ласка, більше ви це якби робите чи за гонорари, чи із-за якихось своїх ідейних переконань?
Ну, я би так сказав, що безкоштовно, звичайно, ми не працюємо, але е, мені були пропозиції, надходили пропозиції, там за один концерт можна було взагалі після цього нічого не робити. Аби я тільки підтримав того чи іншого. Я дуже в цьому плані перебірливий, тому що навіть якщо окремі мажоритарні кандидати пропонують, щоб їх підтримали, я зазираю в їхню історію. І були моменти, коли наче цілком пристойні кандидати, навіть які начебто мають якесь відношення до блоку Петра Порошенка, але я дивлюся, та хлопці, чекайте, це ж півроку тому був просто чоловік, який підписував ті закони диктаторські і так далі. І це не вперше. Я, я дуже уважно дивлюся історію тих людей, які, ну, які йдуть до влади. І не приведи Господи, щоб я підтримав когось не того. Ніколи не підтримував тих, кого підтримувати категорично вважаю за неможливе. Отже, Анатолій Євлахов – це молодий, сподіваюсь, політик, який зробив сам себе. І я думаю, що він так само може принести багато користі і, можливо, в українському парламенті. Принаймні, мені хочеться в це вірити.
От зараз на території саме України всім відомо, що це неоголошена війна, так?
Так. Так.
Ось, а взагалі, чи доцільно взагалі проводити от саме в цей момент парламентські вибори, от такі концерти?
Е, знаєте, парламентські вибори треба проводити, тому що той парламент, який ще до цього моменту ми маємо, він не має, не, не може прийняти жодних е, якихось нормальних законів, тому що він, е, там немає тої критичної більшості, скажімо, яка могла би приймати нормальні закони і, і допомагати і президенту, і уряду наводити якийсь лад в Україні. Іншими словами, його треба змінити на людей патріотичних, на людей, які, які знають, що Україна заслуговує на те, щоб бути європейською цивілізованою державою. І в цьому сенсі, ну, мабуть, треба... Так склалися обставини. А з цим парламентом вже каші не звариш, і це абсолютно конкретно. Тому треба робити вибори, це однозначно. Що стосується концертів, я навіть під час наших виступів говорю, і не один раз. Від нас наш ворог хоче, щоб ми перелякалися, щоб ми здулися, щоб ми сиділи, тремтіли, плакали і нервувалися. Іншими словами, нам не можна зараз здуватися і здаватися. Ми повинні бути, незважаючи на ті втрати, які ми несемо, незважаючи на на кров і жертви, які ми маємо на цій війні, нам все рівно треба жити повноцінним життям. І спортивні змагання, і концерти, і весілля, і народження дітей, і кохання. Все повинно бути так, як в нормальній країні, за нормальних обставин. Тому що нас хочуть залякати. Отже, що ми повинні робити? Ми повинні не дати себе залякати.
Ми знаємо, що ви були на Майдані, що ви співали свої пісні, що ви підтримували народ.
Так. Так.
І скажіть, як взагалі ось е, саме сучасна молодь почала відноситись до України, можливо, до ваших українських таких патріотичних пісень?
Ну, знаєте, мені важко, це треба питати в них. Я замість них цього сказати, реакцію я, звичайно, бачив.
Ну, ви ж бачили реакцію.
І це далеко не перший Майдан, в якому ми беремо участь. Починалося ще з того, як студенти на граніті голодували. Ви пам'ятаєте, ще коли тільки Україна поставала. І ми завжди були поруч, ми завжди намагалися зробити все від себе залежне, щоб Україна якомога скоріше стала нормальною європейською цивілізованою державою. Зараз прийшов час, що ровесники української незалежності, себто молоді люди, вони вже готові брати щось на свої плечі. І навіть цього разу, коли їх поколотили там на Майдані, фактично наступного ранку ми вже були і співали, на, і себто підтримували наших молодих людей, а пізніше тих, хто, хто повстав уже так більш конкретно. Ми скільки могли з свого боку робили і продовжуємо робити. І в тому числі і фінансовими якимись ін'єкціями намагаємося допомагати українській армії і так далі.
А саме ось ви, ну от е, багато років вже на сцені, от ви бачите, який раніше був контингент, який зараз.
Так.
Все ж таки можна сказати, що ось у сучасної молоді більше от якась любов, можливо, до України там є, чи
Звичайно, що ви, сентимент зараз прокинувся нарешті. І бачите, так виходить, що поки не дійшло до, до великої крові, як зараз, мабуть, мало хто із молодих і не дуже молодих мав це відчуття того, що своєї причетності до цієї країни, до її майбутнього, до її минулого, до якихось цих зв'язку поколінь, який не можна переривати. І зараз молоді люди, я бачу, що наскільки от так, як вони фарбують всі мости, всі паркани в жовто-сині кольори, ну ніхто не змусить людей просто так це робити, чи за гроші, чи ще як-небудь. Е, молоді люди самі починають брати на себе відповідальність за свою країну. І оце, мабуть, саме головне, що зараз відбувається.
Ну і ви є і композитор, і співак, ви такий різнопланова, як кажуть, людина.
Так.
Е, То от скажіть, е, будь ласка, навіщо ось ва- для, для вас? Що це означає, ось, ось цю вашу енергію, вашу творчість саме нести у маси?
Угу. Ну, як то? Власне, так кожен творець, кожен, <laughs> кожна людина, яка щось робить, вона е, це означає визначити для себе насамперед, чи те, чим ти займаєшся, те, що ти робиш, наскільки воно потрібне людям, наскільки воно приносить користь.
Ну, що це для вас означає?
Якось так сталося, що моя творчість, фактично моя кар'єра в своїй е, переважній більшості часу якраз відбувається у період становлення країни. Звичайно, я міг би співати свої ліричні пісні, там, про кохання, яких у мене теж є багато. Але так сталося, що і мої пісні, і ті події, які відбуваються в Україні, таке враження, що вони потрібні одне одному. І для мене і велика честь, і велика радість, що визнавати, що от мої пісні, там, скажімо, на Михайлівському Золотоверхому дзвони вибивають там кожних п'ятнадцять хвилин мою пісню. А я ще живий. Бачите, це приємна, <laughs> приємна річ, що твоя робота, вона, вона просто не, не залишається десь, там через п'ять хвилин уже цієї пісні ніхто не згадає. Мої пісні живуть роками, і це дуже добре.
Скажіть, будь ласка, от багато українських народних артистів там співають на українській, паралельно там співають на російській.
Угу.
А чому от у вашому репертуарі тільки саме, саме от українською мовою?
Ну що ви, в моєму репертуарі було багато пісень російською мовою, тому що я десь приблизно сім років працював в Росії.
Ну, а в основному,
Я співав в групі «Красні маки», і тому в той період я писав російською і співав російською, тому що це, це природні.
ну, останнім часом.
Справа в тому, що коли я повернувся додому, і це було в вісімдесят шостому, здається, році, записав всі свої російськомовні пісні в такий альбом і на цьому поставив крапку у російськомовній творчості. Тому що я на своїй землі вважаю за необхідне співати тою мовою. Та, власне, я з самого дитинства українською, і в родині в нас українська, і кругом українська, і відчуття того, що українська – це наша. І за хутором Михайлівським це вже чужа земля. У мене це було завжди, це, це відчуття. І якось на цьому тримаюся.
Дякую вам, Тарасе, за дуже цікаву розмову.
Дякую, дякую, що запросили.
Кандидат в народні депутати по одномандатному двісті сьомому виборчому округу Анатолій Євлахов зустрівся з жителями Новгород-Сіверського, після чого була можливість з ним поспілкуватись.
Вітаю вас, Анатолій Сергійович. І у мене таке спочатку до вас питання.
Добрий вечір.
Ви є представником команди президента України Петра Порошенка, і у вашій передвиборчій програмі йдеться, що у Верховну Раду ви йдете, аби змінити систему влади, побороти корупцію, захистити інтереси сіверян, підтримати реформи, ініційовані президентом. І от хотілося б уточнити більше, на вашу думку, яка з них повинна бути першочерговою?
Знаєте, люди звикли, що кожні чотири або п'ять років проходять вибори, приїжджають до них, до них політики, які роздають їм подарунки, але вони не розуміють, що насправді ці чотири чи п'ять років ті люди грабують їх, вони вкрадають в них мільйони, не роблять нічого для людей, для того, щоб потім приїхати і засіяти свій округ на наступних виборах. Я хочу нагадати, що коли президент давав своє велике інтерв'ю, то він сказав, що в нас наразі немає можливості робити окремі реформи, чи податкову, чи адміністративну, чи судову. Ми маємо зробити все це, по-перше. Ми маємо прийти туди великою командою, командою, яка не буде бігати по раді і бити один одного палками, а командою, яка зможе взяти на себе відповідальність і вирішити наразі той великий е, клубок проблем, який є в Україні, і зробити ці реформи якомога швидше. У нас є три-чотири місяці, аби змінити країну, або України як такої може і не стати.
Це ваш перший похід у велику політику. От чи немає у вас сумнівів, адже час для країни зараз нелегкий?
Так, дійсно, країна зараз переживає найскладніший період у своїй історії, але я впевнений, що молоді люди повинні взяти на себе відповідальність. Кожен має запитати не що країна зробила для тебе, а що ти зробив для країни. Тому я йду в політику, я йду в Верховну Раду, я йду за підтримки блоку Петра Порошенка і президента України. І я вважаю, що ми зможемо дійсно зробити так, щоб країна почала жити по-новому.
За останні декілька місяців вам довелося спілкуватися з численною кількістю людей, в яких є певні життєві проблеми. Чималий відсоток цих питань можливо було розв'язати на місцях, звісно, при бажанні державних службовців, чи то, як в народі їх називають, бюрократів. На вашу думку, чому таке ставлення представників влади до простих людей і чи взагалі можна щось змінити в цьому плані?
Це ставлення, знаєте, і політиків до людей, і людей до політиків. Бо е, коли я дивився, як зустрічають тут е, діючих депутатів, чи народних, чи районних, то мені було огидно, бо нашо депутату е, стілити е, червоні дорожки, вклонятися в ноги. Він є такою самою людиною, як і ви, але він має відповідальність перед вами. Тому я вважаю, що люди мають зрозуміти, що не вони створені для влади, а влада створена для них, і політики мають бути такими самими людьми, тільки з набагато більшою відповідальністю, бо в них е, відповідальність на них лежить не тільки за їх особисте життя чи країну, а відповідальність лежить загалом за мільйони людей.
На Чернігівщині показник народжуваності чи не найменший в Україні. А ось ви, Анатолію Сергійовичу, збираєтесь власним прикладом покращувати цей показник?
Так, гарне питання. У мене особисто є двоє дітей, це двоє чудових хлопців, яких я не можу побачити, тому що кожного дня я зустрічаюся з виборцями, вже п'ятнадцять тисяч людей я особисто побачив, шість тисяч кілометрів проїхав. І, знаєте, що стосується родини, то я завжди мріяв про велику родину, принаймні п'ять дітей я хочу. У мене є двоє, в мене є куди йти, і е, я вважаю, скільки мені Бог дасть, то я тому буду радий.
Дякую вам, Анатолію Сергійовичу, за дуже цікаву розмову. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом в народні депутати по одномандатному двісті сьомому виборчому округу Анатолієм Сергійовичем Євлаховим. І пам'ятайте, що незабаром перед нами буде стояти вибір. Давайте його зробимо, щоб нам не було соромно перед нашими дітьми.